Попри значне зростання молодіжного служіння в Україні, не кожна церква має все необхідне для того, щоб досягати наступне покоління. За останні 14 років, відколи я переїхав в Україну, я побачив, як з'являються лідери молодіжного служіння.
I have watched in 14 years emerging I believe that to move forward in reaching young people and discipling them to maturity in Christ
Я вірю, що для того, щоб рухатися вперед у досягненні молодих людей та вести їх до зрілості у Христі як молодіжних лідерів, ми повинні глибше поринати в Боже Слово та знання молодіжної культури навколо нас.
as youth leaders, we must dig deeper in God's Word and our expertise in the youth culture around us. My desire is for every church to be spiritually mature, biblically grounded, and well So я приглашаю вас to enter the master's program of Biblical Theology with First, we want to help you develop as a leader.
Я прагну, щоб кожна церква мала духовно зрілого, біблійно вкоріненого та компетентного молодіжного лідера чи пастора. Вступити на магістерську програму біблійного богослов'я на спеціалізацію молодіжне служіння. Ми хочемо допомогти вам розвиватися як лідеру.
The bachelor's program is designed for someone to be emerging, but in the master's program, we want to help you develop into an established and mature leader equipped to lead other leaders.
Бакалаврська програма призначена для того, щоб почати формуватися як лідер, а на магістерській програмі ми хочемо допомогти вам стати вже сформованим та зрілим лідером, здатним вести за собою інших лідерів.
It doesn't matter if it's an official position like a youth ministry leader at an oblast, or if you're leading a youth ministry organization, or raising up new leaders in a local church.
Немає значення, чи це офіційна посада, як, наприклад, лідер молодіжного служіння області, чи ви очолюєте організацію молодіжного служіння, чи виховуєте нових лідерів у помісній церкві.
Knowing our mission to reach youth in Ukraine and beyond, our program will equip you to teach and train others in youth ministry.
Знаючи про нашу місію досягати молодь в Україні та за її межами, наша програма підготує вас до того, щоб ви могли навчати та готувати інших у сфері молодіжного служіння.
Knowing our commission to reach youth in Ukraine and beyond, our program will equip you to teach and train others in youth ministry.
2 Тимофія, 2 розділ, 2 вірш вчить нас доручати іншим те, що Бог доручив нам.
2 Timothy 2:2 teaches entrusting others what God has entrusted to you.
Отже, черпаючи з глибокого джерела біблійного богослов'я, ви прагнете розвинути в собі засоби та навички, щоб бути ефективнішим у навчанні інших у молодіжному служінні, чи то в семінарській аудиторії, чи то у кав'ярні.
Drawing from the deep well of biblical theology, you want to develop within you the biblical skills to be more effective in training others in youth ministry, whether it's in the seminary classroom or in the coffee shop. Third, also from this deep well of biblical theology, we desire to develop the skills to take your experience and practical knowledge and produce resources by Ukrainians for the Ukrainian church.
Також з цього джерела ми прагнемо розвинути навички, щоб взяти ваш досвід та практичні знання молодіжного служіння і за допомогою українців створювати ресурси для української церкви. Чи то навчання в малих групах для підлітків, чи нова книга з українського богослов'я молодіжного служіння, ми хочемо, щоб ви мали вплив на кожен куточок України та за її межами.
Whether it's a small group space for teenagers or a new book on Ukrainian theology of youth ministry, we want you to make an impact in every corner of Ukraine and beyond.
Найголовніше, я прагну, щоб кожен студент через наш спільний час побачив, як Бог діє, наблизився до нього, глибше полюбив Бога та ясніше почув його голос.
More importantly, I desire for every student through our time together to see God work, to draw nearer to Him, to love Him deeper, and to hear His voice clearly.
Це унікальна ситуація.
It's a unique setting, but we youth leaders with similar callings can gather together around His Word, learning from one another, encouraging each other spiritually.
Ми – лідери молодіжного служіння зі схожими покликаннями, і ми можемо збиратися разом навколо Його слова, вчитися одне в одного та духовно підбадьорювати одне одного. Я молюся, щоб Бог використав нашу спільну мандрівку, щоб виконати свою волю в нашому житті.
My prayer is that God uses our journey together to accomplish His will in our lives.
Тож долучайтеся, приєднуйтесь до нас цієї осені в Київській богословській семінарії на магістерській програмі «Біблійне богослов'я», спеціалізація «Молодіжне служіння».
So come on, join us this fall at Kyiv Theological Seminary in the Master's Program of Biblical Theology Youth Ministry.